Друзі, вітаю вас на нашому каналі. І сьогодні вашій увазі представляємо ось такий Volkswagen Passat, який до нас приїхав з Германії. Дуже достойний автомобіль в ідеальному стані. Це у нас є дві тисячі сімнадцятий рік. Механічна коробка передач з двохлітровим дизельним двигуном на сто п'ятдесят кінських сил. І саме головне, з пробігом сто тридцять тисяч кілометрів. Вартість такого Passat сімнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Відео ми це робимо в додаток до оголошення з авторії, посилання на яке ви знайдете в описі. Ну і про Passat. До нього йде два комплекта коліс. Вони йдуть не на титанах, але все одно приємно, тому що зараз він стоїть на зимовій такій гумі і є ще комплект літньої, теж з металевими дисками. Машина без жодного підкрасу, в дуже-дуже збереженому стані. Ні царапин, нічого немає. Зараз заглянемо в салон. Ось такий у нас салончик чистенький. Цей автомобіль не хімчистився і не полірувався. Стан, який приїхав. Точний пробіг сто тридцять чотири тисячі кілометрів. Маємо трьохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, дістронік, адаптивний круїз. Заводиться з кнопки воно. Детальніше по всіх асистентах буде в описі про оголошення, а так вам коротенько стан автомобіля. Панелька, все, все в дуже достойному, гарному стані. Так, дверні карти. Також він код, можливо, хтось захоче його перевірити. Маємо електровиїзний фаркоп. Ось таким чином він на кнопку ховається, можна його сховати. Опс. Тут у нас ремкомплект з аптечкою. З цього боку, як воно виглядає. Ну і пасажирське сидіння.
У нас є повний комплект сервісів. Також є техогляд німецький, який був пройдений на ста двадцяти восьми тисячах у двадцять другому році, в листопаді місяці. Плюс десь тут бачив, є усі сервісні роботи, все-все абсолютно. Ну, купа бумаг, автомобіль весь сервісований. Так, так, так. Потім поскладаємо. Кому така машинка цікава, звертайтесь.